Першого травня у Сполучених Штатах пройшла серія маршів, присвячених Міжнародному дню солідарності трудящих у Нью-Йорку. Протестні заходи відбувались з ініціативи учасників руху «Захопимо», які вважають, що один відсоток багатіїв у США несправедливо наживається на проблемах решти – дев'яноста дев'яти відсотків американців, розповідає Наталія Леонова.
Дощова погода не зупинила демонстрантів, які вже з самого ранку почали свою акцію протесту барабанним боєм.
Нам не перешкода ні Нью-Йоркська поліція, ні матінка природа.
The N Y P D can't stop us. Mother Nature can't stop us. You can't stop the truth.
Правду не заховаєш.
Активісти на різноманітних зібраннях по всьому місту мали одне головне гасло. Вони обурені зростаючою економічною прірвою між одним відсотком найбагатших американців та рештою країни.
And I think it's very important
Професор антропології університету міста Нью-Йорк Девід Гарві пояснив учасникам руху «Захопимо», у чому їх сила.
we've got this situation where we don't have the money power.
У ситуації, в якій ми опинилися, наша сила не у грошах.
We, the only power we have is people.
Єдина сила, яка в нас є, це люди.
And the only way politics is gonna work for us is on the street.
Єдине місце, де ми маємо політичний вплив, це вулиця. Це все, що в нас лишилося.
That's the only thing we've got.
Це наш єдиний аргумент.
That's the only power we've got.
На Вільямсбурзькому мосту, який з'єднує Бруклін та Мангеттен, поліція арештувала принаймні чотирьох демонстрантів за відмову виконати наказ розійтися. Кілька осіб було затримано і в інших районах міста. У першу половину дня демонстранти роздавали агітаційні матеріали у місцевих крамницях із закликом до загального страйку – не виходити на роботу, на навчання чи за покупками. Перукарка Лизі Стілгард симпатизує учасникам руху.
I definitely support um, people speaking up about some of the economic injustice that's going on in our country.
Я однозначно підтримую людей, які мають сміливість говорити про економічну несправедливість, що панує в нашій країні.
Активісти звинувачують банки та корпорації у жадобі та корумпованості. Саме з цим посланням вони прийшли до стін одного з найбільшого в країні банку – Bank of America. Щоправда, заклики протестувальників до загального страйку закінчились безрезультатно. Пояснення просте – робочий люд, такий як Лизі, просто не може дозволити пропустити день без роботи. Наталія Леонова, Голос Америки.